Позвонили дети, сваха умерла. Ее увезли, куда его увезли? Я не знаю, морг.
А скажіть, будь ласка, далеко ви були звідси? Чули вибухи?
Чула. Она пятая была, я живу там,
А они тут на каком этаже?
На восьмом.
И вот это туда осколками?
Ну, я не знаю еще ничего. Они еще там на восьмом этаже есть.
А собачка?
Ну вот собачка вывели. Наташу что увезли уже сваху. Так что мне?
Сторону живу, а соседка сюда. Що, димовуха оттуда, там взрыв, страшний був взрыв. І там димовуха пішла, чи колеса горіли, чи щось таке. Отаке.
У вас все ціле?
А?
У вас все ціле?
Та вроде, да, з цієї сторони, да, вот это, вот, вот, вот. Вот.
Дуже злякалися, коли почули, що гахнуло?
Конечно, на ту сторону. У мене теж окна, четвертий этаж, окна відкрилися. У мене баклаги з водою стояли. І відкрилися окна, така волна була. Якби не баклаги, окна повиривало. Ну,
Що можете про росіян сказати, які обстрілюють під'їзди?
знаєте, нема таких слов. Така тварь, урод ще не родився на землі, щоб їх назвати. Упир, гуманоїд, потвора болотна, як його ще назвати? Это гуманоїда. Параноїк, я взагалі не знаю, як його назвати. Скотину эту. Скільки він горя нам дав.
Скажіть, будь ласка, як вас звуть?
М?
Як вас звуть?
Надежда Ивановна.
Дякую.
Спасибо.
Слушай, Саня, що там їхати може за листами или як? Що розказуєш? Ну, може, трактор приїде.